Прищепа Наталія Михайлівна.
Який вирок винесли по вашій справі?
Ну, суд першої інстанції визнав мене винною за статтею 296 частиною першою і призначив штраф у вигляді покарання.
Розмір штрафу який?
У сумі 8,5 тисяч гривень.
Ця стаття що означає? Як вона називається?
Хуліганство — це кримінальна стаття.
А, то тепер Лозінський і ви — це два українські хулігани, да?
Ну, виходить, що так.
Той людину вбив, да, а вам сфабрикували.
Ну, да. А я вийшла судима за тією ж самою статтею, осуджена.
Так, а тепер мене цікавить оце земельне питання. Степанчук, кому він там виділив землю?
Степанчук виділив землю. Там було роздано майже 200 земельних ділянок.
Одним рішенням чи декількома?
Одним рішенням.
Ага.
І серед цих людей, які отримали землю, в числі там його численних там родичів, друзів, виявилися такі прізвища, як Калітко, це дружина або безпосередньо...
Це дружина?
Да, дружина начальника міліції.
Так.
Коростенського району, також Терещенко Інна Юрівна. Вона очолювала Коростенську районну прокуратуру, а зараз переведена до області.
І хто ще?
Отримував Арешонков. На той час він працював головою адміністрації районної, а зараз працює заступником в обласній раді.
Тобто начальник міліції, да?
Начальник
Якраз сфабрикували проти вас справу. Співробітниця прокуратури, на той час ця справа була проти вас?
Коли вона в Коростені служила.
якраз, Коли вона в Коростені працювала, якраз вона підписувала оці всі там про порушення.
О. Зрозумів. На сьогоднішній день вона працює в обласній прокуратурі, да?
Так, так.
А що ви ще хотіли сказати?
І ще отримала його кума, яка працює у суді Коростенському, Лешко Світлана.
А,
Ну, на Лешко Миколу, на чоловіка там отримана ділянка, бо Микола Миколаївич, може, то син. Ну то, що то Лешко, та що в суді, то немає навіть ніяких сумнівів.
То вас,
Ну і, звичайно ж, отримав адвокат, який допомагав йому відкараскатися від мого позову про аліменти. Ну це вже таке інша справа.
В общем, корупція б'є ключем, да?
Да.
То вас засудила ціла гоп-компанія. Або іншою мовою це організоване угрупування називається.
Ну просто за просто так, за те, що я привезла то свідоцтво про народження і чек, і за те, що я зайшла в дитячий садок, кримінальну справу не дають.
Ну, це зрозуміло. Да. От дивіться, ви скаржились в обласну прокуратуру, да, здається. А депутат Леся Оробець направляла запити в прокуратуру області. Що оттуда прийшло?
Направляла вона запити і неодноразово.
Так.
І з приводу цих земельних ділянок приходять тільки одні відписки.
Реакція. Ну, хтось земельне питання перевіряв? Що відповіла прокуратура?
Земельне питання не перевіряється. Написано, що на даний момент оцими вище названими особами не було подано звернення до сільської ради про затвердження проєктів землеустрою. Ну, проекти сільрада не затверджувала, бо вона їх не могла затвердити, бо проекти ще не готові. Але ж рішення, заяви вони подавали на отримання, рішення відповідні отримали, позитивні. Ну, а за проектами ще звернуться. Може, трошки затягнуть, коли все утихне.
Ну, то вже їх справа з цими проектами. В якому році і коли вони звернуться, але ж вже земля їхня, да, вважається?
Ну, да, вже більш нікому не віддадуть.
Угу. То ця відписка свідчить про що ви вважаєте? Що прокуратура кришує земельний дерибан?
Звичайно, кришує. Так завжди, мені здається, було, що в Коростенському районі область покривала оці певні порушення.
Ну, хтось перевіряв, може, і хтось приїздив туди.
Ніяких перевірок було, не порушувалась ніяка справа, даються просто такі елементарні відписки.
Справа не порушувалась кримінально.
Вони чекають, я так думаю, щоб мене оце скоріше вже засудити, може, навіть на рівні апеляції, а тоді вже все там, вершити свої справи і далі.
А де та земля взялася так багато?
Колись роздали 80 гектарів землі високопосадовцям.
В Коростені, да?
В Коростені. Це були землі, передбачені під перспективну розбудову міста Коростень, але керівництво району Вирішило це питання по-інакше, незаконно поміняли цільове призначення цих земель і під індивідуальне сільське господарство віддали по 2 гектари землі 40 високопосадовцям. Ну і Степанчук, звичайно ж, там підписував розміщення цих межових знаків, він фігурував у тій справі. Але що йому? Йому не страшно, у нього ж хрещений з такими зв'язками у цій земельній сфері в області, що він знав, що він робить.
А хто це такий?
Матвійчук, колишній Олександр, там батькові не пригадую.
Угу. Да, це великі зв'язки. А Орішонков чим зараз займається в області?
Ну, зараз він заступник в обласній раді з питань, здається, якісь гуманітарних.
А тепер скажіть, прослуховується мій телефон, прослуховується ваш телефон. З чим це ви пов'язуєте?
Ну, я думаю, що їм є чого боятися. Була ж до обласного УБОЗу була ж Степанчуком подана заява, буцімто я підшукую групу осіб та знаряддя для того, щоб його вбити.
Так.
Ну, у нього ж ніяких основ там для цього не було.
На чиє ім'я була заява?
Заява була на ім'я Зайця, це начальник обласного управління УБОЗу.
УБОЗу, да? Ну, хтось, мабуть, навчив Степанчука.
Я думаю, що хтось йому порадив це зробити саме для того, аби була змога прослуховувати телефони.
Взяти всіх під ковпак, да.
Тому що є їм чого боятися. І я думаю, що в першу чергу це якась високопосадова особа, вона захищала свої інтереси, а не Степанчука. Він написав про те, що він ознайомлений зі статтею, яка попереджає про відповідальність за дачу таких неправдивих відомостей, але разом з тим він з цією заявою звернувся.
Тобто ви до цієї пори знаходитесь в оперативній розробці, так само, як і я, журналіст.
Виходить, да, так само.
Тому ми не дивуємося, коли бачимо і зовнішнє спостереження, і коли клацає у нас в трубці, і ми точно знаємо, що телефони прослуховуються, бо вже перевірялись це питання.
Телефони прослуховуються, і клацає, і фонить.
Угу.
От воно ж відразу відчувається.
І це може вічно бути, да?
Ну, поки їм це буде цікаво в їхніх інтересах.
Угу. Суд апеляційний коли у вас буде?
16 квітня на 9:30 призначено судове засідання на розгляд моєї справи в апеляційному суді.
Як ви вважаєте, апеляційний суд матір двох дітей засудить?
Ви знаєте, я не буду здивована, якщо засудить. Я особливо таких оптимістичних настроїв не маю. Мені щось здається, що виправдати мене – це визнати винними у фальсифікації, у корупції оцих всіх високопосадових осіб.
Ну так.
А воно їм легше мене засудити.
Да, це ж Житомирська область. Тут корупція на кожному кроці.